Ми плануємо найближчим часом запустити дослідження, метою якого є підготовка звіту з європейської інтеграції на місцевому рівні. Ми хочемо охопити 10 регіонів України – це Полтавська, Вінницька, Одеська, Дніпропетровська, Харківська, Львівська, Миколаївська, Чернігівська та Чернівецькі області. Метою даного дослідження є виявлення тих активностей і тих прогресів та успіхів, які досягли і громадські організації, і засоби масової інформації, і органи місцевого самоврядування в плані просування європейських проєктів у своїх регіонах. Ні для кого не секрет, що дуже багато активностей Європейського Союзу відбувається безпосередньо в столиці, в Києві, але рівень сприйняття та поінформованості громадян України в Україні залишається стабільним десь на рівні 40-45% українців схвалюють вступ України до Європейського Союзу. Для того, щоб дійсно набути членство в Європейському Союзі і підійти до питання референдуму, буде стояти активне питання щодо того, щоб сприйняття в Україні Європейського Союзу було вищим за 50%. Лише тільки в цьому випадку ми можемо говорити про можливість вступу до Європейського Союзу.